Отака оце, дорогі браті і сестри, служба в Збройних силах України. Їдеш по лісах, горах і полях, застряг, сів в піску і 3 години копаєш, щоб витягти хоч якось ту машину, яка вже закопалась так, що просто хто його зна, чи вона вигребеться. По самі ці сіла пороги. Оце домкратом мощу, домкрат уже трохи лопнув. Але зараз буду дивитись, може, все-таки підніму, підмощу якихось дровиняк. Підперед, може, ще підзад попробую, щоб виїхала. Будемо бачити, як воно буде. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Найдорожче, як я кажу завжди, в Збройних силах це ваш побратим. Тому що техніка може підвести, будь-що може статись, але надійні побратими завжди з тобою. І так і сьогодні. Знайшли мене посеред лісу, витягли, і ось я вже повернувся. Тому головне — це люди, це наші побратими, наші посестри. На них ми можемо розраховувати завжди. Всім гарного вечора і спокійної ночі.